Я хотіла записати це відео. Дух Святий другий раз мені говорив, а, е, треба нагадати вам дійсно про те, що поки що Дух Святий на землі є.
Also wenn ich jetzt nach Erfurt mitfahren würde, das ist praktisch. Äh, dann würde ich Sangerhausen oder sowas. Der fährt erst neunzehn Uhr neun, der, der nächste Zug von Erfurt Richtung Mühldorf ist zwanzig Uhr fünfzehn oder so, und da bin ich, wenn ich woanders fahre,
Е, може він іще буде сім років чи скільки, я не знаю, один Господь знає.
neunzehn zweiundvierzig in Mühlhausen.
А потім він забереться, тому що зараз останні часи.
Jetzt kriegst du ja endlich die ganzen Dinger Was war, wo falsch ist.
І зараз дуже важливо, коли е, кожна людина має право, має таку можливість попросити Духа Святого допомогти йому.
Oh. Mm. Das ist ja schrecklich.
Яка б не була велика проблема, маленька проблема, велика проблема, я вам клянусь, зуб даю.
Da denkst du, du bist fertig und dann kommt alles anders.
Якщо ви попросите, в мене не було ні разу такого, щоб Духа, Духа Святого я просила, і він би мені не допоміг.
Ja. Vielleicht dreizehn Uhr Ich bin Ja, wir dreizehn, ne?
То я просто дуже прошу, благаю вас, говорю, рекламую, щоб ви кожний раз просили Духа Святого за те, що в які би проблеми б не були, от, просіть його допомогти вам, і він вам допоможе.
Ja, das immer verschiebt sich was. Immer. Finde ich auch. Mhm.
Ну, звісно, якщо ви християни.
Da finde ich das immer so blöd, wenn das dann.